І не випадково, коли люди виходять з різними протестними акціями, це не випадково. Тобто до цього їх змушують ті прорахунки, які є на різних рівнях. Мене, безумовно, особисто також це чіпає, як кажуть, заживе, тому я вважаю, що робити будь-які експерименти над людьми не можна. Ми повинні все передбачати, але ми повинні і розуміти, що у нас є, як кажуть, старий чемодан, який ми тягнемо за собою. Це ті закони, які були прийняті в різні часи і які сьогодні не відповідають вимогам часу. Фактично, закони були популістські, які приймались під різні вибори, парламентські, президентські, а зараз вони збіглися в часі. Це, от, наприклад, таке питання болюче, як питання чорнобильців. Я багато людей знаю, які були дійсно ліквідаторами. Я знаю, що вони хворіють, я знаю, що їм важко. І наш борг перед ними, борг держави, створити всі умови. Але коли під це підлаштовуються певні, ну, я скажу так, аферисти і мошенники, а потім до них ще приєднуються деякі політичні гравці, які виросли за роки незалежності на різних авантюрах. Ну, це прикро. Не можна гратись на біді. Не можна. Я переконаний в тому, що люди це добре розуміють.